Всім доброго дня! Сьогодні в мене буде запіканка з баклажан з фаршем. У мене фарш тут рис і фарш. Тут уже цибулька, у мене все приготовлено. Тепер я водичку посолила. Зараз поріжу баклажан і минут на десять заложу баклажан в водичку, щоб пустив горіч. Ну, ось так. Я баклажан перерізала, тому що він в мене дуже здоровий. Тепер я десь так по сантиметру буду різати. Ось так. Так, і відправляю в водичку. Поки просалюються наші баклажани, ми зробимо заправочку, заливочку, так сказати. Тут у мене п'ятсот мілілітрів водички. Я її присолила по вкусу. Тут у мене помідори, ну вони кусочками. Сюди відправляємо. Так, ложки три сметани, перчику несколько горошинок. Так, і ще я сюди кину пару лаврових листочків. Ось так. Так, готово. Ну, ось тепер будемо формувати. Дивіться, баклажан. Я сюди накладаю фарш. Ось так. І складую. Беру другий. Ось так. О, гармошечкою вроді. Ну, де можна тут маловато, можна підправити, це ж таке, знаєте. Ось так. Ось так я наложила свою гармошечку. Я ще хочу вкласти тут крайочки помідорами. Так, тепер заливаємо заливочкою і все. Все, отправляю в духовку минут на сорок, на сто, на двісті градусів. Потім покажу. Ну, ось така запіканочка у мене вийшла. До часу вона в мене була в духовочці. Я провірила, баклажани м'якенькі. Так, я зубочисткою провіряла, правда. Ну, зараз попробуємо, що вийшло. Ось так.
З подливкою. Сейчас попробую, но я думаю, що це вкусно. Вкусно. Ось так. Ось така вкуснотища. М. Дуже смачно, но гарячо. Так що готуйте, друзі, у кого є така можливість приготувати. Це дуже смачно. А я вам желаю мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.